Вибори на Тернопільщині відбуватимуться у більше тисячі виборчих дільницях. У 5 мажоритарних округах в нашій області зареєструвалося більше 6 десятків кандидатів у народні депутати. За пропорційною системою виборці обиратимуть одну із майже 30 партій, які будуть у виборчому списку. Окрім парламентських виборів, на Тернопільщині обиратимуть також депутатів Почаївської міської ради, сільських голів Конюхівського району, у Теребовлянському районі сільських голів Бурканева, Вишнівчик та Романівки.
Вже вчора почали роботу, враховуючи, що буквально вже вчора почали робити. Я сьогодні робив об'їзд в автомобілях по закону заборонено
Основне наше завдання, яке ми ставили перед собою, це забезпечення безперешкодного доступу наших громадян до виборчих дільниць, це забезпечення їхньої безпеки в день проведення виборів. Саме через це організовано ресурс і працівників органів внутрішніх справ, і управління Міністерства надзвичайних ситуацій.
цю рекламу, але враховуючи, що таким чи якоїсь агітації заборонено.
Хоч 1,5 сотні міліціонерів зараз несуть службу у зоні АТО, це не завадить контролювати безпеку на виборчих дільницях.
Тобто тут вже, звичайно, вже якщо працівники органів МВС чи інші структури, тобто які у власті знаходяться на балансі ці конструкції, не мали укласти угоди.
Для транспортування бюлетенів, охорони дільниці окружних комісій задіють 1000 правоохоронців, а також понад 1000 членів добровільних формувань охорони громадського порядку.
На рахунок паркування, це, звичайно, це законом повинно бути зроблено. Це повинно це людей, які це роблять, враховуючи те, що це вал агітації, це вал інформації, це
У виборчі списки на Тернопільщині включено понад 800 тисяч людей. За інформацією Державної міграційної служби, зараз в нашій області перебуває майже 1200 переселенців. Щоправда, голосувати виявили бажання лише трохи більше чверть тисячі. Внести себе у список виборців у день голосування можна, лише маючи на руках рішення суду.
Можна було це зробити вчора до 12-ї години, звернутися в суд. Справа в тому, що суд не буде приймати заяви. Якщо в когось є рішення суду про включення, він зможе прийти ще і включити. Комісія, ну, це на розгляд дільничної виборчої комісії, але треба рішення. Ну, суд сьогодні вже заяв не приймає.
У суботу, 25 жовтня, буде День тиші. Це означає, що будь-яка агітація цього дня заборонена і порушує закон. В останній день перед виборами люди мають зібратися з думками і вирішити, за кого голосувати.
Передвиборча агітація закінчується о 24 годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Тобто фактично сьогодні до 24 години вся реклама політичних партій, кандидатів в народні депутати повинна бути ліквідована. Тобто вона повинна бути або заклеєна синім фоном, як заклеюють деякі компанії, або просто-напросто бути знищена, тобто обдерта, і її не повинно бути.
Якщо агітація у день тиші буде, то за це грозить штраф. Правопорушення вважається адміністративним.
Вже вчора почали роботу, враховуючи.